Роботи не буде. Опозиція збирається саботувати пленарний тиждень і навіть блокувати трибуну у разі невиконання їхніх вимог. Вимоги оголосили під час погоджувальної ради: відставка уряду, розпуск «Беркуту», звіт генпрокурора щодо закону про звільнення майданівців, який не працює, та створення Т С К щодо дій силовиків під час масових акцій протесту.
Наші вимоги залишаються незмінними, якщо Верховна Рада не буде приймати, працювати е, в ці вимоги, Верховна Рада працюватиме в звичайному режимі не буде.
Влада не реагує на голос народу, і через то ми вважаємо за необхідне саме таким чином стимулювати вас до відповідних дій.
Провладній більшості таку позицію традиційно засуджують та націлені будь-що працювати з бюджетом, а протягувати бюджет за форс-мажорних обставин їм не звикати.
Если у нас не будет возможности принимать его в рабочем режиме согласно регламента, который есть, значит, возможно его принятие по упро- упрощенной процедуре, что, собственно говоря, делалось каждый год.
Не лякає провладну більшість і ймовірність блокади парламенту, кажуть, можливість знайдуть. А от чи буде це виїзне засідання чи силове розблокування, не уточнюють. Бюджет хочуть ухвалити шістнадцятого січня. У профільному комітеті знизують плечима. У середу головний кошторис країни планують розглянути, щоб підготувати на четвер. Але наразі розглядається біля трьох тисяч пропозицій. Для їх реалізації необхідно понад сімсот п'ятдесят мільярдів. Однак така математика провладну більшість не похитнула.
Бюджет, я думаю, що він на цій неділі в Верховній Раді буде прийнятий.
А от години запитань до уряду цієї п'ятниці, можливо, не буде. Ані заяв, ані обговорень з цього приводу не було. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.